В цьому автопортреті, в цьому задивленому в себе погляді німецького генія гравюри, живопису, рисунку і вченого Альбрехта Дюрера сконцентрована вся епоха середньовіччя. Тут усе – скрупульозна праця, пульсуюча думка, чуттєва душа і розуміння світу і себе у цьому світі. І саме основне – неповторність, за яку митець повинен платити своїм життям. А це вже Сергій Якутович, наш українець. Він підхопив естафету Дюрера, утверджуючи в собі думку, яку висловив його батько Георгій Якутович, теж художник. Аби бути справжнім українцем, спочатку треба стати справжнім європейцем.
Когда вода всемирного потопа вернулась вновь в границы берегов, из пены уходящего потока на сушу тихо выбралась любовь и растворилась в воздухе до срока, а срока было 40 сороков. И чудаки еще такие есть, вдыхают полной грудью эту смесь и ни наград не ждут, ни наказания, и, думая, что дышат просто так, они внезапно попадают в такт такого же неровного дыхания.
І дякувати Богу, диваки такі ще є. І до них належить наш герой, який живе із сонцем у кишені, як сказав Богдан Ігор Антонич, обожнює свій нелегкий фах – гравюру, живопис, мистецький карнавал, перформанс і постійно збагачує розум сучасними знаннями, завжди в русі, в динамічній любові до людей, навіть тих, хто цього не заслуговує, постійному аналізі вчинків і виваженості слова. А як же ж інакше? Поцілунки Бога треба відпрацювати. Даються вони на випробування нашої грішної душі.
Талант – це біда.
Це велика біда. Хтось думає, що це величезна радість, а це мука.
Я як дитина, я граюся. Але те, що я роблю, я відчуваю, це має бути інтерпретовано. І, наприклад, всі чомусь пишуть, що я зробив Дон Кіхота. Я його не робив. Я все життя тільки підкрадався до нього. І напевно, і не зроблю. Але я більше за все, це найулюбленіша моя книжка. І,
Ну, у вас щось є від Дон Кіхота, це поза конкурсом.
ну, хотілося б.
І тут Гоголь, де є багато сарказму. Мені навіть видається, там є і цинізму певна міра. І разом з тим там є колосальний смуток. Що для вас є Гоголь? Бо ви починали своє життя, прочитавши десь там літературу, тобто знайомилися з книжками, з Вію, так?
В Римі, коли я отримав премію Гоголя, я сказав таку фразу, з того почав, що перша книжка, казка, яку мені прочитав мій батько, була «Вій» Гоголя. З тих пір я нічого не боюся, але мені страшно кожну секунду. Гоголем я прожив все життя, і мені хотілося, не хотілося, я не думав, що я буду робити Гоголя, ви праві. У нас мала бути спільна виставка в Нью-Йорку з Черешніковим, і він мені навіть запропонував. Просто з Гудімовим проєкт не вийшов, його проблема. От. І було цікаво, тому що Петербург Черешнікова і Україна моя. З іншого боку, я все життя раніше життя молоде провів, батько знімав хату в Каневі. І це от відчуття гоголівське, те, що
Української ночі, так, Дніпра ширини.
це пишні, пишні яблука, сливи. У Гоголя найулюбленіший мій твір – це «Старосвітські титиші». Тому що, я не знаю чому, тому що це про любов. А знов таки, єдина річ, яка про любов. У Гоголя любові нема, там є всякі якісь, він же сам не знав любові. Ну, сюжети, але немає любові. А я пам'ятаю, в 14 років десь, я просто хотів це намалювати.
Скажіть, будь ласка, ви коли творите, так, ви перевтілюєтеся в персонажа і дієте, і бачите світ від персонажа, так?
Що ви взяли від самої персони Гоголя? От від самого автора в своє життя?
Да, так от я перевтілююсь не в персонажа, я перевтілююсь в автора.
Ага.
Розумієте, і я думаю, як сидів довгим носом от ця людина, і як вона згадувала. Так? Наприклад, ну, коли я жив в Москві, я теж згадував Україну. Тому що вже була хата в Карпатах, тому подібне, чомусь не це згадував, тому що це було героїчне і воно належало батькові. От Карпати належали батькові. Я знав, що це все про Карпати. А це моє, тому що я там маленькою дитиною зрозумів, що таке Україна. Просто після перегляду фільму «Земля» Довженка, йшов додому, я був аж ошалілий, ну, було років 7 чи 6. Я побачив через кіно те, що є тут. Оці яблука в кіно і яблука тут. І я вам кажу, це моя така улюблена новела, я треба було підніматися туди на хутір до нас, я зняв сандалі і вступив, а там був такий, у нас в Україні такий пил,
Ага, він такий м'який і теплий.
такий м'який, як пудра. І він був гарячий. І я вступив, я перепригнув на лопух. Заплакав і подумав, це ж моя батьківщина, це моя. І от це моє, у Гоголя воно є. У Гоголя того, який я зробив взагалі всього Гоголя, але це вже в кіно. Ми зробили фільм «Загублений рай», Гоголь, там про все, там про Гоголя і Україну. Зараз, між іншим, відкрився новий проєкт, ми будемо «Вершина слави», Гоголь і світ. Ну, це науково популярне, але він весь намальований, все намальовано. І намалював всіх героїв. А тут мені раптом сказали, що треба було за 2 місяці зробити. Я кажу, я не зроблю всього Гоголя, Миргород і саме вечори, але треба було зробити. Як мені кажуть, треба, я роблю. І навіть знайшов нову техніку олівець, тому що, знаєте, що тушу це буде довго. І воно пішло. Я розумів, що кожен день я маю зробити 5-6 ілюстрацій. Просто почав читати. Але я, ну, якісь речі, які я знаю, а якісь ні. А перше починається Сорочинський ярмарок. Я так думаю, я не люблю там оперетки, це оперета, це опера, це все, це гоп-гоп, тут це що ненавижу. А слідуюче буде вечір на Івана Купала. А як я знаю? Я думаю, почну з нього. І раптом, тут у мене академічне видання, закінчення Сорочинської ярмарки. Мама рідна, це щось страшне. Це така ностальгія молодої людини, якій 23 роки були. Це така ностальгія по друзям, по рідним, по Україні. Хоча тільки що оце такий, як називається, пошловатий водевіль був.
Тоді я почав читати з кінця і знайшов свитку, ту свитку якусь фантастичну, яка кудись ходить і сама з'являється. І раптом я побачив, що цей же Сорочинський ярмарок такий добрий, такий, знаєте, він пронизаний метафізичними речами.
Угу.
І тоді це я відчув, тому що я відчув себе Гоголем.
У нас усіх щось є від Гоголя, так? Персонажі його заполонили Україну. Практично, якщо взяти всі його твори, ну це просто фактично копія, те, що він написав.
Угу.
Як тоді бути українцям, коли вони беруть Гоголя, бачачи ваші роботи, а у вас там українці такі, знаєте, вишукані, а у вас українці такі гарно збудовані, а такі, знаєте, в них можна закохатися практично.
Так вони такі є. Вони такі є. Ну, так для цього я і роблю свою роботу.
Чи ваше мистецтво, ви відчуваєте, що сучасники вам відплачують тою самою монетою, оцією колосальною любов'ю і розумінням вас як митця?
Мені, чесно кажучи, я не кокетую, мені байдики. Абсолютно. Може, через те, що я дуже рано відчув, що таке успіх. І я знаю, що таке успіх. Це абсолютна ерунда. Вона не приносить ніякого задоволення. Але коли Павло Гудімов і Василь Вовкун зрозуміли, як зробити виставку «Гоголь народився», і повірили мені, і весь український дім був заповнений, весь перший поверх, і банерами, і ілюстраціями. І ми зробили так, з тою татою, яка вам телефонувала, так, як ми хотіли експозицію. Перший раз в житті я повірив, що мені повірили. І зробили так. І коли я стояв на відкритті року Гоголя в ЮНЕСКО в Парижі, який був теж перший поверх, був повний, а там було 2,5 тисячі людей. І показував ще цей фільм «Загублений рай». І після цього люди встали, і була овація, хоча вийшов російський український посол, а мене ніхто, тільки моя невістка закричала «Вів Якутович». Але я побачив, що люди розуміють, про що я говорю. Тому що ще одна є річ. Чому в мене така трошки ретроспективна форма? І в живописі, тому що я розумію, що людина, коли приходить в музей, вона знає, що її там не образять. А тоді я хитрий, починаю через цю форму розповідати те, що я хочу сказати.
Угу. Спочатку довіра, та потім
Да, довіра, а потім, ну як жінку приголубиш, а там далі піде, як піде.
як вийде. <laughs>
<laughs>
Між Гоголем і Ліною Костенко. Часова прірва. Що для вас є Берестечко, де є знов персонажем Богдан Хмельницький, де знов є дуже багато болю, багато сліз і високої-високої рівня любові. От Берестечко, жінка-автор, уже не мужчина, як Гоголь, так?
Угу.
Як ви ввійшли в Ліну Костенко, <laughs> щоб відтворити світ її очима?
Ну, я не знаю, створив я чи я світ її очима, але мені дуже було важко увійти в це, тому що мені важко було знайти форму. Як розповісти, тому що ну, це дуже важливий, важкий твір. Він важкий і дуже багато має пластів. Ліна Василівна людина неординарна і загадкова. Значить, треба було одразу почати працювати з макетом якось інше. Там у нас розкривається, а потім воно повертає. Потім така величезний обсяг поетичного тексту, який йде, справляється, треба було це побачити. І мені захотілося такий безкінечний тканний рушник, який йде, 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 і надштовхується на боль. Бо, ну, знаєте, як в рушнику буває, хтось пропалив дирку. От таке відчуття.
Ага. Такий стоп.
А потім я зрозумів, що це малюнок сам має бути абсолютно легким. Тоді ця легкість не буде заважати тексту. А з іншого боку, це не ілюстрація. Тому що я зараз викладаю і дітям кажу, викладаю ілюстрацію. І я кажу, що я вам не ілюстрацію викладаю, я викладаю режисуру тексту, режисуру розуміння тексту. І от коли я знайшов для себе цей хід, тоді одразу я подумав про те, що а хто Богдан Хмельницький? А це я.
От перший раз я перевтілився, тому що він загубив все. Я на той час теж в такому був стані. Хотілося десь заховатися, тому що йому весь час же хочеться заховатися, і він ховається. І п'янка гуляє, і все. І раптом це майже автопортрети. Ви знаєте, у Гоголя, в Гоголі моєму, там є такі, всі люблять його, ну, автопортрет, отак Гоголь сидить.
Так, з похиленою головою.
Так, да. Так от я сидів просто у вікні і стемніло. І раптом я побачив себе в вікні. І зрозумів, що о, так Гоголя ніхто не малював, а це буде правда. І так і у Ліни Василівни Берестечку я просто почав дивитися на себе. В себе. Ну, там багато і всяких батальних сцен, і там і подібне, але те, що мені там дорого, це декілька його портретів, ну, абсолютно драматичних, і вони особистості. І коли ти свою особистість не боїшся викладати, розуміючи, що ти поважаєш автора і не лізеш своєю особистістю, і ти знаходиш форму, яка не заважає автору, а навпаки допомагає, тоді виходить те, що вийшло.
Угу.
Важко було, важко було. Оце то пережити.
Але ви щасливий зараз, що це відбулося.
Я щасливий, що я зробив це, знов-таки. Знаєте, чесно кажучи, я настільки кокетую, наскільки стомився від інтерпретації графіки, літературних текстів, що я зараз не можу. Я вже просто, я помітив, що я працюю на автоматі професійному. Я не включаю це. І тому мене зараз цікавлять абсолютно інші проекти. Але мені, чому я щасливий ще? Я втомлююсь від ілюстрації, починається кіно. Втомлююсь від кіно, починається щось інше. Мене доля веде, і я себе веду. Тому що треба довіряти своєму серцю. А потім дуже хотілося висказати все своє захоплення і найкрасивішій жінці України, і повагу, і з іншого боку шану, тому що ніхто їх генерації не повів себе так, як вона, і дай Боже здоров'я, і залишившись митцем, не перетворившись в політичного діяча, не перетворившись, а залишившись перше все митцем, яка довіряє собі. Тому що митець має довіряти собі. Колись Параджанов сказав, якщо ти доживеш до 40 років і не будеш довіряти собі, то тоді тобі ніхто не повірить.
Наскільки є поєднано в геніальних людях мужчина і жінка? От Ліна Костенко, вона має в собі дуже багато чоловічих рис.
Вона чоловіка жінка, да. Вона амазонка, амазонка.
А чому так не відбувається з мужчинами? Чи в нас мужчини зовсім уже є ожіночені, я так м'яко це скажу слово.
А ми слабі.
У нас лицарів вже таких, як ви, то і не лишилося, по суті.
Ну, мужчини, чоловіки бояться жіночі з одного боку, а з іншого боку, по-перше, людина, чоловік, перш за все український, будемо казати так, слабий.
Боже.
Слабий, тому що комплексує, не відповідає за свою працю, немає такого, ну, відчуття. Жінка, вона врешті-решт народжує дітей. І вона врешті-решт знаходить кохання, або її знаходить кохання. А чоловік, він розгублений. І тільки жінка може з чоловіка зробити чоловіка справжнього.
Угу.
Ви знаєте, я про це можу, я не хочу сказати, що я справжній чоловік, але чесно, проживши 38 років в шлюбі, я знаю, що моя дружина мене зробила. Не мама, не папа. Тому що який я є. Тому що так, тато та мама, це зрозуміло, це генетичний рівень. А це є ще щось, і та нова сила, віра в тебе. Тому що ну, бувають же різні речі, я ж не такий блискучий. Приходиш додому, нічого не хочеш, нічого не можеш, нічого не виходиш. І коли кажуть, як ти? Ну що ж ти? Ну ти що, ти же сильний. Да.
Мне каждый вечер зажигают свечи, и образ твой окуривает дым. И не хочу я знать, что время лечит, что все проходит вместе с ним. Я больше не избавлюсь от покоя, ведь все, что было на душе, на год вперед, не ведая, она взяла с собою сначала в порт, а после в самолет. Мне каждый вечер зажигают свечи, и образ твой окуривает дым. И не хочу я знать, что время лечит, что все проходит вместе с ним. В душе моей пустынная пустыня, ну что стоите над пустой моей душой? Обрывки песен там и паутина, а остальное все она взяла с собой. Теперь мне вечер зажигает свечи, и образ твой окуривает дым. И не хочу я знать, что время лечит, что все проходит вместе с ним.
Ален Делон сказав, що все, що зі мною відбулося, і все, що я робив в своєму житті, найкраще я робив лишень винятково для жінок, які мене люблять, і я їм за то надзвичайно вдячний, що я відбувся.
Ну, то те ж саме, те ж саме.
На завершення я би хотіла ось що знати. Ви походите десь ваш рід з Білорусі, так? Якщо поміняти у вас одну букву і зробити вас президентом, що нагальне треба зробити в державі, щоб якось люди почали розуміти, що вони не раби, що вони мають рівний хребет?
Да. Ну, ви знаєте, перш за все, треба негайно зробити, якщо так буде, зняти мене з президентства, це перш за все. Ми просто якось з батьком говорили давним-давно, коли Україна тільки-тільки починала свою незалежність, от, у нас такі були розмови. І ми розуміли, що дві речі, які є пріоритетні – культура і освіта. Все інше буде. Якщо от пройшло 20 років, щось у нас є, щось немає, але у нас немає. Я коли отримував Шевченківську премію, там треба було річ говорити в університеті, і я сказав, що головне встати на голову. Прямо, держатися прямо. Були оплески, тому подібне. А потім підійшов Іван Михайлович Зуба і каже, ти будеш ще в опері виступати. Я кажу, не про це. <laughs> Ну, тут справа не в тому, тут справа вийти з апатії. Розумієте, щоб ми знали, на що ми живемо, на що ми живемо в цьому світі, не в цьому світі. Тому що ми вже розуміємо, що ми нікому не потрібні. Але ж ми, ну, колись я в Іспанії, коли працював, один художник, фантастичний художник, який автор Нопасаран, він сказав: Сергій, я тебе дуже люблю, те, що ти робиш, фантастично, але раз те, що ти потрапив до нас, я розумію, що ти не потрібен собі там. А я кажу, ну так, не потрібен. Було таке. А ти зроби так, щоб батьківщина була тобі потрібна. Я кажу, так я зможу з нею тут жити. Не можеш. Ти будеш слабішати.
Пане Сергію, дозвольте вам подякувати за наші зустрічі, зичити вам все ж таки, знаєте чого? Що ви таки зустрілися на знімальному майданчику з Кшиштофом Занусі. Є така ідея, це новий би мав бути виток в вашій біографії.
Ну, хай.
Я думаю, що за наші зустрічі нам львів'яни скажуть дякую. Хочу, щоб ви були здорові. Я хочу, щоб у вас очі не наповнювалися слізьми.
І я хочу, щоб ви, як ви казали, я живу, мрію і після смерті буду мріяти про Україну. Я вам зичу ту Україну мати в своєму серці, і вона обов'язково допоможе, бо так, як ви її любите і відчуваєте, ну, я рідко зустрічала. Дякую за розмову.
Дякую.
Ось такі були світлини, отакий живе на Україні, дякувати Богу, Сергій Якутович, великий митець. На все добре, до побачення.